Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я Мій Юрко. Звати мене Олександра. Я сьогодні вас знову запрошую на свою кухню. Ми будемо готувати бігус. Тут так само тушена капуста, але має більше інгредієнтів різних спецій. Для бігуса мені потрібно. Має бути квашена капуста, то є основне, в принципі, основне, свіжа капуста, цибуля, гриби. Приправи, там в мене йде лавровий листок, духмяний перець, пару штучок гвоздики, майоран. Ще мені потрібно буде мед. приправу універсальну, яку я готувала, може бути паста томатна. Ну, я маю приправу універсальну або сік томатний. Чорний перець, сіль. В мене ще є бульйон, який я маю зварений. Можливо, мені потрібно буде підливати ще до капусти, олія. І м'ясо. М'ясо я маю двох сортів. Маю курячу грудинку і маю свинину. У мене м'ясо є півтора кілограма. І 400 г. в мене є копчено. У мене кусочок залишилося шинки. І два кусочки ковбаски копченої. Починаємо готувати наш бігус. О, то правильно буде! Нашу капусту. Спочатку ми маємо нарізати капусту свіжу і поставити її. Підварювати, підтушувати на газ. Капуста в мене буде півтора кілограма квашеної і півтора кілограма свіжої. Дуже дрібнесеньку капусту не потрібно сікти на бігус. Різдво досить так грубо на бігус. Капусту я вже порізала. Зараз в каструлю я наливаю олію. Можна робити на смальці, смалець мені закінчився. Зараз капусти багато, а пізніше буде дуже мало. Наша капустка починає тушитися. Зараз пустить сік. Гриби я намочила, вони стояли цілу ніч, на 12 годин приблизно. У мене гриби є піддубовики, тому вони такі темні. Піддубовики і підусиновок. Вони темні, але вони смачні. Я гриби порізала, витягнула з того, що намочувала, промила гарненько, тоді дала іншу воду, гриби порізані, знову вони мокнуть в тій воді. Воду я пересидила. В тій воді, що вони мочилися, в другій воді Я воду пересидила і знову буду додавати до капусти. Гриби з цією водою. Капуста трошечки має підсмажитися. Поки смажиться наша капуста, підтушується, я буду різати цибулю. У мене 4 цибулини. Я буду дрібненько сікти її. Цибулю я нашу порізала, поплакала. <смас> Тепер буду смажити її. Наливаю на сковорідку олію. Висипаю цибульку. і смажувати нашу цибульку. Не забувати вимішувати нашу капусту. Капуста трошки присмажилася вже. Зараз я до капустки вам гриби. До капусти я додаю гриби разом з юшкою. І капуста наша далі продовжує тушитися. Перемішаю. Куда ще трошечки бульйону? Нараз 100 ще буде потрібно, додавлю ще пізніше. Так, у нас складиться цибулька. І зараз я готую м'ясо. Буду робити м'ясо з До нашого бігусу має, може бути любе м'ясо. І Чим його буде більше, тим він буде кращий. Може навіть капусти менше, а м'яса більше. Я ще забула про часничок. У мене є сушений. Свій домашній часничок. там десь чайна ложка буде. Буду додати також до капусти. А про вино я сказала. Не знаю. Напевно, я про вино забула, <смі> сказати. У нас є сливове вино такої витримки вже на років, напевно, 5. Так як в нас немає копчених сливок, то в нас, нас є сливове вино. Бо добігу, що ще потрібні копчені сливки. Чорнослив. А я не, не придбала. Наступний рік свої сливки буду купити, пробувати. І обов'язково вам покажу, що з того вийшло. Так, м'ясо я вже порізала. На сковорідку Юрко додав вже олію. Побачив, що сковорідка вже горілася. І ми викладаємо наше м'ясо. І будемо підсмажувати, небагато, обжарювати. І так нам все треба встигати перемішувати, щоб нам щось не здуріло. М'ясо М'ясо ми обсмажуємо легенько, щоб в ньому залишився сік. Ми Ніби запечатуємо. Тоді воно не буде в капусті. Наша капуста вже підварилася, будемо давати квашену. Ваша, допустимо, перекисла, можете її сполукати водою. Я, я трошки помивала, тому що вона в мене закисла була. Накриваю кришкою. Зараз я вже додавлю трішки бульйону. І накриваю кришкою, щоб наша капустка тушилася. Не забуваємо перемішувати м'ясо і цибульку. Поки в нас все тушиться, смажиться, будемо нарізати наші копчені кубаски і шинку кубиками. шинку ми вже закінчили. Пошинка є з базару, базарна. Я вже порізала наші ковбаски, які додадуть нам аромату копченого. І буду висипати до цибульки, щоб цибулька наша набирала смаку. Так, Леся переложує капусту. У да, знаю, завжди я не вмію готувати трошечки, в мене виходить така велика доза. Що я зготувала... Як то добре, що є багато їжі. Готувати отако я не вмію. Я можу готувати виварку, розумієте? <плес> Получається менше. Ну. Ось в мене виварка з'явилася, <плес> я свою. Давай ще м'ясо з холодильника тоді. Боюся, що мені моя капуста з берегів вийде. Ви думаєте, то надовго, то Юрко, ви на два дні. Він в мене молотить ще як той комбайнер. Добре, що має апетит. Сити можна той борщ їсти. У нас сьогодні такий мороз, мінус 19. Давно такого не було. Я викладаю, викидаю цю ольку до капусти. Тепер є де перемішувати. Зараз я буду додати спеції. Перець чорний. Майоран. Духмяний і гвоздиком. Сухий часничок. І лаврові листочки. Пізніше ще добавляти буду приправку нашу, що я готувала універсальну. І сіль солювати буду. І мед. І вино. Наше м'ясо вже підсмажилося. Зараз я заправку. свою заправку. не має заправки, можна давати томатну пасту, але сік томатний. ще солі. Добавляємо сіль, перемішуємо. Сіль собі регулюйте по смаку своєму і додаємо вино. До нашого бігуса. Так наша капуста ще годину буде часу. Сушитися. За годину часу вона буде готова. Пізніше поставимо на вулицю, щоб вона настоялася. І тоді Юрко буде дегустацію проводити. Вже пройшло дві години. Наша капуста вже готова. Пахне надзвичайно, дуже смачна. Я набрала для проби капусти, а решту капусти я винесу на вулицю на мороз, щоб вона настоювалася. Якраз треба вистояти ще ніч на морозі. Ось така у нас вийшла, такий нас вийшов бігус. Я говорю капуста, то бігус. Дуже смачно пахне. Mm. Я знав, ну дуже смачно. Таві, бачка, я поїм. Дуже смачна капуста. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Готуйте, пробуйте, дуже смачно. Дякую за перегляди!